Я мама юного вісімнадцятирічного воїна, захисника, просимо врятувати петицію своїм підписом про присвоєння звання Героя України. Так не має бути, щоб батьки рідні випрошували це звання, але, на жаль, так і є. Сергій юний, як казали його побратими, зовсім дитина, був серцем мужнього воїна. Батько Сергія на той час служив на Запорізькому напрямку, але Сергія це не зупинило. Як був вже на службі, він говорив: мамо, ти сильна, але мені тут легше, бо я бачу, що відбувається. Вдома було б тяжко. Сергій пішов потайки від нас, тому що ми його відмовляли. Не йти, батько служив і достатньо, але його це не зупинило. Він подзвонив нам, коли вже був у Києві. Ми змушені були змиритися і підтримувати його. Він говорив: я батька врятую, і врятував. Батько повернувся після загибелі Сергія. Сергій був безвісти зниклим, додому повернувся через вісім місяців. Загинув Сергій двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року, додому повернувся двадцять п'ятого, двадцять восьмого грудня двадцять п'ятого року. Його ім'я не має бути забутим, він заслуговує на це звання. Залишилось зовсім мало часу, п'ятнадцять днів. Але разом ми зможемо. Просимо підтримати і підписати петицію, врятувати, щоб не згоріло.